Симетрія відносно прямої. Точки А і А1 називають симетричними відносно прямої Б, якщо ця пряма є серединним перпендикуляром до відрізка АА1. От у мене є точка А, є точка А1, між ними є якась відстань певна. І якщо пряма Б буде проходити через середину відрізка АА1, до того ж вона буде перпендикулярною, то тоді я можу сказати, що точка А буде симетрична відносно точки А1. Да? От. От у мене є точка О. Я можу тоді сказати, що пряма АА1 перпендикулярна Б, і кут АОБ 90 градусів, О середина АА1. Тоді точки А1 симетричні відносно прямої Б. Далі розглянемо ще ситуацію. Да, тут симетричні, є ті ж самі точки АА1, між ними відстань, але пряма Б буде проходити під якимось кутом. Не 90 градусів, відмінним від кута 90 градусів. Перетинати. Значить, через середину, але не під прямим кутом. Все, тоді ми не можемо сказати, що точка А і А1 симетричні відносно прямої Б. Або якщо у нас буде ситуація, що пряма Б буде проходити і буде перпендикулярна, але буде проходити не через середину, то тоді теж не можна сказати. Повинно, щоб виконувалися обидві умови. Пряма повинна бути перпендикулярною і проходити через середину. Зрозуміло? Чудово. Якщо точка А належить прямій Б, то її вважають симетричною самій собі відносно цієї прямої. Що мається на увазі? Якщо у нас точка А буде лежати на прямій Б, то по відношенню до прямої Б вона буде тією ж самою точкою. Симетрію відносно прямої називають осьовою симетрією. Є вісь. Ось ця пряма ще називається вісю, от нам і вісь симетрії, осьова симетрія. Якщо при симетрії відносно прямої Б деяка фігура F відображається на себе, то таку фігуру називають симетричною відносно прямої, а саму пряму Б називають віссю симетрії фігури F.